Росія здійснила ракетний удар по Сумах. Постраждали житлові квартали в центрі міста, школа, об'єкти інфраструктури. Говорять про десятки поранених, серед яких чимало дітей. Кількість жертв цієї ракетної атаки продовжує збільшуватися. Звісно, на тлі недавніх атак безпілотників на Кропивницький, Одесу, Запоріжжя, Київ із численними пожежами і загибелю людей, удар по Сумах може здаватися ще одним терористичним актом Російської Федерації, спрямованим на залякування українців. Але варто нагадати, що ці удари відбуваються на тлі фактичного нехтування американською адміністрацією тим фактом, що президент Росії Путін користується новою атмосферою спілкування із президентом Трампом та іншими американськими чиновниками для того, щоб здійснювати безкарні злочини на території України. І це при тому, що ані сам президент Сполучених Штатів, ані його підлегли практично ніяк не коментують ці дії російської армії і не засуджують їх.